Всім привіт! І це другий день, як я куплю на крокодила. Цей. Вчора я назбирав 126 гривень. І це багато, коротше. І цей. Правда, ще завтра буде неділя, а вже післязавтра школа, то я навіть не знаю, що мені там, який бізнес робити. То ви пишіть в коментарях. І все. Ну, просто напишіть в коментарях, що мені там продавати, що купляти. Бо я сам не розбираюсь. Ну і коротше, отак от. То все, пишіть в коментарях і пока-пока.